Друзі, ми йдемо вам зараз показувати в ТkMax. Тут хтось валить на гітарі.
Ой, це така мережа, що не всюди є. Тут завжди низькі ціни і завжди великий вибір різних цін.
Зараз ми йдемо щось.
Тут таке, мені здається, як на секонд-хенді. Треба ритися, треба перевертати цей речі, треба, як на вішаках, дивитися кожну річ.
Тут дуже.
Це зовсім інакший аутлет.
Мені це нагадує секонд-хенд. От реально тут все можна купити з різних країн, все, ціни просто зашкалюють. Колись ми тут знімали взуття.
Але моя мама любить, до речі, багато купляти речей.
Ну, бо тут є імпортні.
Моя мама любить так купляти, потім іти їх здавати, коли їй щось не подобається. Тут великий асортимент.
Тут мені здається,
Ну, не все підряд, звісно, але
що тут найбільший асортимент то жіночого. Просто.
там. Бо жінки найбільше ходять з такими великими валізами, сумками і вибирають собі різні речі.
О,
Але я йду дивитися собі чоловічу косметику. Але це, напевно, жіноче ж, бо то на День матки. А коли то День матері, до речі?
не знаю, ото якась
А може, то вже був День матері?
масочка.
А ні, йдемо чоловіче дивитися. Гарно пахне.
Ну то, але нас цей.
Але це все за кордону. Чи мені подобається, що це за кордону, з Англії привезені.
О, дивись, яка олійка.
О, це з Германії взагалі.
Це колаген? А що таке колаген?
О, щось там.
Так, Сашка зараз веде нас з вами на огляд чоловічих наборів.
Ого, закрома родини. Так, якраз це ж для чоловіків. Але це набір такий є. О, День матки, а то День дядька, напевно. О, тут
The Father Duck.
отакі фази, так, фаза.
Father Duck? Для дідуся?
Фаздак. Для дядька, напевно.
А, для Duck, дядька, ну.
Для дядька фаза, я знаю, дідо. О, така сумка класна на косметику. Лондон. О, Лондон.
Лондон?
Лондон, який Лондон? Правильно говориться Лондон.
А. Ну добре, я вибачаюся. У мене англійська на вищому рівні.
Так, що тут є? От різна косметика чоловіча, бальзами.
Щоб ви собі розуміли, це тільки другий поверх ось цього магазину.
60 злот. Ну, як на 60 злот, це дуже дешево на таку косметику.
Ну це імпортне.
Да, імпортна, так. А так, оце для дядька, да, можна подивитися. Оце 88 злот.
Тапочки, два мила і щось там, щось там.
Так.
Шампуні різні. Тут вже вкрали.
А то хтось щось вкрав, бачите? А ну покажи, що вкрали.
Не знаю, вже витягнули звідси. І коштує 85 злотих.
Вкрав хтось.
Ну, як на подарок, то непогано.
Ну, люди люблять красти.
My man. Для мого чоловіка щось таке.
Daddy Cool. А що Daddy?
40 злот. Шампунь. Hand body wash. Для миття тіла і hand soap. Для рук, напевно. Hand. Для лиця, бачиш, тут теж є. Але який там запах? Може бути такий старческий запах, що мама дорога.
<laughs> Тут наборів цілий вагон. Для жінок косметички.
Для різних свят. Отаке зеркало за 200 злотих, бачу. Напевно, зразу зеркало є. 6 якихось штук для жінок.
Підсвітка.
Ну, клеїться, можливо.
Мамма мія.
Так, а ми О, для бороди якраз розчоска класна.
І, звісно, чоловічий відділ.
Вона коштує 35 злотих. Отут ви в інших магазинах то не побачите. Не побачите такого асортименту розчосок. Гребінців для моєї бороди, наприклад. Так. Бачиш? 35 злот. Майже все по 35 злот. Але це все імпорт. О, а що таке?
Таке мило лаванда.
Що таке, до речі?
Але сказав барбер, що такою щоткою недобре вичісувати бороду.
Ні? Ні? Made in Anglia.
Ти ж мені сказав.
Якоїсь там. Це олійки для бороди, до речі.
А мило скільки, дивись, вони позавозили.
Ну, я тобі скажу, запахи, звісно, класні.
Ой, це хороше мило сандалове. Не знаю, чому мені подобається сандаловий запах.
А ну?
Бурбон. Оце приємна олійка.
Да, це приємно олійка.
Скільки вона коштує? Ого, 450 гривень.
45 злот. Але це велика, велика приємність, звісно. Тут є креми чоловічі, є мило.
Ну.
Боже, мило тут взагалі.
А мило тут цілий вагон, щоб ви собі розуміли. І отаке мило коштує 19,99.
О, знижена ціна 19 злот.
Напевно, ніхто не купляє цей бурбон.
<laughs>
А чому тут немає? То таке саме.
Є вон сандаловий, бачиш.
Угу. Дуже файний запах.
Шампуні такі от.
Друзі.
О, а оцей.
Ой, це хороший.
Це хороше.
А тут навіть є подвійне, дивись, для чоловіків, мен.
Ага.
Зені.
30 злот, недорого.
Дві штуки, якщо одна штука коштує.
А оцей spicy.
Зараз нанюхаюся і.
Боже, класний. Тут любий, друзі, берете, любий і буде класний.
Так, дуже гарно.
Ну, що імпорт, то імпорт. Добре, подивимося, звідки він є. З Італії.
Ну, Італі, що ти хочеш?
Що хочеш, Італія?
А от там велика така пляшка цієї фірми, от така велика пляшка.
Отака велика плашка. Три в одному. Зараз подивлюся. Три в одному. Кофеїн.
Клінінг, гідрант, тут і все, і для волосся все ж хочеш. Ну, такі, це професійне, до речі.
О, ти шукав щітки тверді. Отут щітки.
Оце ти хотів?
30 злотих, Саша.
Дивись, ти хотів то?
5. Та ні, в мене є вдома.
Hair. Волосся все мити.
Ні, в мене вже немає волосся. Вже все вилізло.
Мене теж. О, оце я хотів купити.
<laughs> Оце тобі таку бандаму треба.
Так.
Скільки вона коштує?
Вона коштує 24 злоти.
Та ти що?
Super stretch пише.
Оце постригтись на лисо і.
А тобі якраз на роботу треба, правда? Щоб волосся не падало в тарілках людям.
О, дивись, який цей формен.
Чуєш? Щоб людям не падало.
Понюхай.
Ну, у нас таке похоже є.
А оця пан Валевський.
Так, що тут ще?
Боже, яке гарне.
О, от тут різні, от ти бачиш, робити манікюр, підрізати. Це коштує 50 злотих.
Я не вмію, мені вистачить кусачками обрізати свої пап.
Когті. Когті.
А, тут дивись, які набори, якісь такі елегантські. А то ще треба вміти цими штучками там користуватись.
А от, будь ласка, масажер ще якийсь от.
Оце хто не хоче працювати, цього на масажер.
А може то що то?
Що?
Ні. Рахунку. Ні, отут робити от масажі.
А ну напишіть, друзі, що це масажувати.
Які частини тіла.
О, дивись, якась тут щітка. Мити хребет.
О, а тут є, от бачиш, ці от такі як турецькі рукавиці. Вони коштують 24 злоти. Ну, цікаво, цікаво. І звісно, мила. Світ мила.
А що це таке робити? Оцією штукою що робити?
Це? Це брови поправляти, брити, підбривати.
А оце?
Дивись, які запахи класні. Я тобі запахи показую, ти не стрілиш.
Я чую. Але дивись, скільки тут це коштує 45 злот. І скільки тут є штук?
Да. Торгувати.
12?
Да.
Навіть більше? Ні, 12.
Тут є, навіть, знаєш що? От за 24 злоти така, як в мене розчоска.
Все.
Вона така м'ягесенька, потрогай.
Мегесенько, то не вичешеш цю бороду. А подивись, який тут набор такий цікавий. Малесенький такий гребінець. То, напевно, десь там далеко цим гребінцем.
Це дамське.
А тут, подивись.
О, давай що. А тут два.
Брокштайн. Брокштайн. Що тут таке?
Да.
Рушнички для.
По 19 злот, до речі.
О, це можна твоєму барберу подарувати.
А коштувало 24. Щас. Мій барбер хай мені щось подарує нарешті.
А це такий набір такий для
Я чекаю від свого барбера, щоб він мені щось подарив.
49 злотих.
А чого взагалі барбер має комусь щось дарувати? От я тут знайшов рушник. За face для лиця. Чуєш? З алоє вера. 24 злоти. Будь ласка, о, витиратися приємно.
Запах забирає, голову сушити. А, голову сушити не можна, тільки лице.
Не можна. А от дивись, чоловіки як почали за собою доглядати, які професійні наборчики тут.
А ось сіль є для тіла.
55. І що ти будеш в тазику парити?
А в мене нема ванни, на жаль.
Та й тільки у Львові є ванна.
У мене нема у Львові. А ні, я вже не пам'ятаю, що це тіло.
Та є у вас у Львові.
А от дивись, отут масаж. Для масажу лиця є.
Угу.
Наливаєте якийсь там гель для лиця, бачиш, і отак от собі робиш, масажуєш.
Писку.
Дивись.
А
А, як. То коштує 24 злоти. Ну, давай.
А оце що таке, дивись, якісь шматки такі? Для спорту чи що? Дві штуки.
Ну.
29,99. Ну це тут все імпорт, я вам хочу сказати. Все імпорт.
Мене жена блядь.
Ай, тоже. А це така терка. О, та то.
Дивись, яке мило є з кусочками з чимось всередині. Оце для ніг бери собі. Раз.
Та то все можна стерти до.
Та ти не бійся це терти. Але то реально з Англії. Бачиш?
Англійська.
Англійський прапор.
Англійська.
Добре, йдемо дивитися те, що мені ще треба. Отут я не знаю, що це. Це щось дамське.
Та тут взагалі о, жінок, скільки тут ми зайшли в жіночий відділ, але тут треба.
Все для макіяжу.
Мамма мія.
Ага, і знову ще це нам ще не ж.
Тут усі знижки такі.
Таку книжку хіба за 19 злотих.
А то мило.
Мило. Клас. Пахне непогано, до речі.
Ну таке бабою пахне.
Що, баби?
А ото. Старою бабою. Люди розривають. От ну для чого? То ти не будеш купляти.
Для того, щоб потім робити розпродажі.
Ну але, ну добре, але не розривай то. О, покидали по підлогах, то все, то не можна ото. Ой, а це дивись, яка упаковка мила, я знайшов.
О, дивись, що я знайшов.
Що?
Гель для душу за 40 злотих.
Та ти що?
І дивись, що я знайшов, яку класну цю. За 24 злоти.
Губку?
Диска вона м'яка, класна.
Угу.
Ой. Дивись. Так лоскутно ж, мама дорога. Звісно, можна купити ще мило, бачиш, бо знижені ціні. Ром.
Ром.
Ой.
Рим?
Рим. Понюх.
Ой, ні, ти що?
Ні, це ужас.
Та ну. То й, звісно, вони і тому й дали.
А во крем для рук, до речі, за 9 злот можна купити. Оце імпорт. Оце може бути хороше. Імпортний крем для рук за 9 злот. Звісно, є за 8 жасміновий. А ну.
І тюбік.
А нічим не пахне, ти знаєш? Він або закритий, і він нічим не пахне, він закритий.
Може, якийсь. Може, закритий, бо люди би вже давно там
А, це гель для душу, shower gel.
А? А це що за такий якийсь був дозатор? 40, 26 злотих.
Все замалено.
Все, люди вже зламали її.
Ага, знову. Отаке от на волосся. Анжелі на волосся, правда?
А що цим робити, цікаво?
Що ж там?
Так.
Це для лиця?
А що ним робити?
Масажувати лице отак от проводиш.
А оця така.
Береш той колаген, який там казала, і так так пресуєш.
Угу.
Дивися, от ще що є.
А.
1+1 шампунь. Бачиш, такий маленький і великий.
Угу.
Коштує це 15 злотих. Ну що це, друзі, для імпорту це недорого.
Дивись. Це дорого. А дивись, тут вже зламали оцю штучку. А люди
Ну і це буде там, а там буде стояти через тиждень, буде там стояти.
через тиждень буде тут стояти на розпродажі.
Де? Вот, дивись, який тут є шампунь якраз для мене і для тебе з конським екстрактом. У нас виросте таке волосся, як ото коня.
Ага, аби виросло волосся. Вже там не виросне.
Органова, будь ласка, орган, все. Як мабуть.
Друзі, тут дуже величезний магазин. У мене вже рука заболіла знімати. В наступному відео продовжу, покажу вам цей магазин.
Хто знімати?
Не забуваємо <laughs> підписатися.
Підписуйтесь, ставити лайки, друзі. Ми так для себе знімали і для вас показати магазин, якого не знайдеш навіть в Україні, бо такого немає. А нам цікаво.
Типу секонд-хенд. <laughs> Ну так, тільки імпорт, тільки імпорт.
Так, але імпортний.
Добре, я вибачаю.
Всім гарного дня. Па-па.
Гарного дня, пока-пока.